Ви пара?
Да, ми пара.
Як ви познайомилися?
Цікава історія, випадково, по телефону. Це було дуже давно. Вона була в бордових штанцях.
Майже бордові.
Як і тоді.
Білий піджак.
Ми без умовку розмовляли, нам було не так весело.
Чи важливе для вас одруження?
Його теща, він звав мене у гори. Вона йому сказала, моя мама, от одружуйся, а потім хоч за гори. Він одружився, а я в гори не пішла.
Не пішли. Як ви робили пропозицію?
Не було пропозиції. Він каже, давай зайдемо.
Я кажу, слухай, а тут, по-моєму, ЗАГС є, давай зайдемо.
А я кажу, що прям так?
ЗАГС, да?
Він каже, а ти проти? Я кажу, та ні.
Що найважливіше в стосунках?
Розуміти один одного, терпіння, увага. В цьому році ми будемо відзначати 40-ву нашу річницю, правильно? Річниця, да?
Ого, круто! Компанія Miss China, експерти з доставки з Азії в Україну, хочуть вам зробити подарунок. Так, це фотоальбом, щоб ви могли там зберігати всі ваші найяскравіші спогади разом. Можете відкрити, подивитися.
А, Міс Чайна.
Це щоб ви так фотографувалися. І це насправді не все. Фотоапарат миттєвого друку. Для того, щоб ви робили фотографії і вклеювали сюди у ваш альбом. І прямо зараз я хочу для вас зробити ваше перше спільне фото на цей фотоапарат. Гаразд?
Не заперечую.
Давайте.
А можна з донькою?
Посміхаємося. Пішла, пішла, пішла. Що побажаєте нашій молоді сьогодні?
Як в Україні кажуть, кохайтесь чорнобриві.